Друзі, всім доброго дня, хто долучився до нашого ТВ-шоу. Продовжуємо контролювати дотримання законів, нормативно-правових актів Таращанської ОТГ. Знаходимося прямо в центрі міста, напроти міської ради. Ось вікна міської ради. І що ми виявили? А виявили ми чергове самоуправство за статтею 356 Кримінального кодексу України. Подивіться на це, на цю будівлю. Та-дам! Це будівля комерційного призначення, в якому знаходиться філіал Нової пошти, а також всілякі салони там, барбекю, блін, барбершоп <laughs> і таке все інше, куди ви можете прийти, привести свої ногтики в порядок, зробити стильну зачіску і радуватись життю. Але це все добре, і навіть даже добре, що тут робочі місця створені, якби, да? І що люди мають змогу працювати. Але в цьому всьому є зворотня бік медалі. Справа в тому, що земельна ділянка, яка знаходиться прямо біля ради і має в першу чергу контролюватися паном Бойком, начальником земельного відділку, да? Пане Бойко, блін, як там ваші діла? Щось ми перезабули за вас. На. Я думаю, що вам потрібно дуже скоро худати, блін, бо справ <clears throat> відповідно вас буде дуже багато. Так ось, відповідно даних з Державного земельного кадастру, дана ділянка за цільовим призначенням являється для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Розумієте, в чому розклад? Ось дивіться. Відповідно, ця земельна ділянка використовується як? Правильно, не за цільовим призначенням, тому що це комерція. Відповідно, власник земельної ділянки, як його прізвище ще скажу, Пригорницький Руслан Олександрович, ухиляється від сплати комерційного податку. Як на комерцію, ви знаєте, податок набагато більший. Окрім того, за законом прийняття про зміну цільового призначення має бути за допомогою цього органу державної влади, який знаходиться прямо, прямо навпроти. Ну, я думаю, що вони осліпли і не бачать, ай-яй-яй. Пане Бойко, у вас що з зором? Як у вас з зором діла відбуваються? Як відбувається з зором у Ганзича, у інших депутатів земельної комісії, які щомісячно по декілька разів збираються за закритими дверима? Окрім того, що сесії проходять за закритими дверима, відповідно того, що закон уже діє четвертий місяць, який вказує про те, що... Що там?
Який вказує про те, що всі сесії і земельні комісії мають публікуватися офіційно, на офіційній сторінці, мають носити публічний характер. Вже четвертий місяць діє закон, а в Таращанській міській раді це все носить характер міждусобойчика, тьорочок, які відбуваються за закритими дверями. І поки Форест не приїде, не вийде до ефіру, не покаже частково чи деякі моменти цієї сесії, ніхто про ту сесію не знає. Це вже, ну, я думаю, що не тільки знущання, це вже попрання напряму закона, який, ну от нещодавно. Нам же закони видумуєте, да? Влада нам кожен раз, кожен місяць висилає купу, придумує нових законів. А тут виходить, що? Получається, що закони тільки для звичайних людей. Закони не розповсюджуються на органів влади, да?